Проведення освітніх заходів для кардіологів, для лікарів сімейної практики, для терапевтів є першочерговим завданням освіти кардіологічної терапевтичної спільноти. І надзвичайно приємно, що сьогодні відбувається прекрасний захід навчально-освітній, який змушує зосередитись практичних лікарів на функціональній діагностиці в сфері кардіології. Заохочую всіх лікарів, наших колег доєднуватись до наших навчально-освітніх продуктів, до наших заходів. Користуючись нагодою, хочу вас запросити, колеги, на наші конференції. В листопаді в нас буде кардіологічний день двадцять першого — двадцять третього листопада. Теж гарна навчально-освітня подія. І дякуємо сердечно всім воїнам, дякуючи яким ми сьогодні можемо збиратися, працювати і віддано служити кожен на своєму робочому місці. Слава Україні!